Так, а йоу, усім, усім привіт, усім привіт. Що ж, починаємо ми гру. У нас Shortdust грається. Перший раз бачу Shortdust у CS2. Все, вбиває Діма Кримінал, вбиває Реморса, Нібіто вбиває Кайзу, і Діма Кримінал залишається проти Нібіта. Нібіта перестріляє, бере цей клатч 1 в 2. На жаль, пістолетку ми пропустили, але все ж. Далі ми не, так би мовити, не намірені пропускати наступні ігри і раунди. От, усім привіт, усіх вітаю, хто тут є, хто з нами сидить, хто за нами споглядає. От, це півфінал на Zaruba 2. Посиланнячко, як завжди, у нас внизу, от, на Зарубу. Гарні чувачки, які спонсорують цей турнір. Як накоцав? Ладно, не добив, не добив. Окей, Кайзу. Бачив Реморса. А Реморс заходить. Робить kill. Так, і залишається в клатчі 1 в 1. Ай-яй. Ну тут Галіл на Галіл. Коцаний, все! Капець. Це виходить вже який раунд? Це виходить вже другий раунд поспіль, як мінімум, як мінімум. Цей. Команда Пасіка беруть два. Скільки? 2 в 1. Виходить так. Да. Трохи щось запаявся я, але все окей. Чекайте, мені показалось, Унібіто Скар. Ніфіга ж собі. А я чи допоможе? Допоміг! Яка це нетипова пушка, звісно, взагалі для Counter-Strike, але окей. Тим паче для НАП. Добренько. До речі, це оновлений Shortdust, як я розумію. Ну, як я розумію, це по факту оновлений Shortdust, це не такий, як був в CSGO. От, не знаю, якщо хтось теж перший раз бачить його, то... Чекайте, зараз тут у нас важливий момент. Важливий момент. Напряг Кайзу, Кайзу. Може хед ставити. Ай-яй-яй! Виходить, Нібіто накоцав більше, напевно, Реморс, <laughs> ніж Діма Кримінал, який його пікав. Але добренько. Народ, пишіть, якщо що, по трансляції, що як, гарна якість, не гарна, там, що виправити, не виправити, мікрофон, всяке таке. Ми лише за те, щоб у нас була гарна якість на наших трансляціях. Тому ось так. Споглядаємо за турніром далі. Реморс у нас пікає, виходить яму. Ну і Нібіто у нас дивиться оцей вихід. Ага, вже Кайзо та Діма Кримінал зайшли у нас на плент. Ну, має якось забирати. Чекайте, Реморс обходить у спину, окей. Ну, таке відчуття, що наче Нібіто зараз заберуть просто. І все, і він відлетить. Але... А Реморса не читають. Ні, Реморса читають. Ні, не читають! Просто double! Я в моменті подумав, що Діма Кримінал та дивиться.
Скажи краще, де ти HUD взяв? HUD у нас звичайний, гітхабовський. От трохи ми його переробили під свій, так би мовити, смак. От, навіть не смак, додали деякі фішки. У нас є супер некваліфіковані, але круті програмісти. От, і зробили. Ось так. Нічого складного. Отож, продовжуємо. Це у нас вже шостий раунд, поки 5-0. Взагалі у Megatrollers немає якось кули непробиваємості від Скару. От, але окей, Нібіто, я не знаю, це. Боже, це треба інтерв'ю брати, чесно кажучи. І брати Скар, це взагалі я в шоці. Я перший раз таке бачу. Окей, бомбу у нас підбирає Діма Кримінал, кидає молік зараз у нас, припустимо, що це Тьомка, і все ж Нібіто у нас забирає Діма Кримінала, і все. Можеш написати ще раз, де взяли, бо класний HUD. Слухай, я думаю, можемо просто після стріма вже зв'язатися. От, і я про все розповім, щоб зрозуміліше було. Файно коментуєш. Велике дякую, велике дякую. Нючик. Велике дуже дякую. Діма Кримінал у нас виходить вже на плент. Його зносить! А, чекайте, ван тапом зніс? Окей. Кайзу. Його. <laughs> Я пропустив момент, а коли це два Скара почали гратися? Коли це два Скара почали гратися за КТ? О боже, я не знаю. Це, знаєте, ці, як вони, фортнайтери зайшли в Counter-Strike і тепер со Скарами ганяють. Хоча, чесно кажучи, я не знаю, я Fortnite останній раз, напевно, дивився за ним, в якому там дуже давно, і тоді ще Скари були популярні. Якщо тут є фортнайтер, то можете мене, так мовити, підправити. Ну слухайте, Реморс зараз має Ні, не забирає. А чи знаєте? Про Кайзу забирає Реморса, зайшов з піта. І вже на пленту. Вже на пленту у нас Діма Кримінал. Ну що це буде? Що це? Мав простріляти, не простріляє. Ну ладно. Дивіться, от що я хотів, до речі, додати по цьому Шордасту. Він, по-перше, змінився, це видно, він прям змінився. Але все ж мені, от, знаєте, що якось він от ще не дороблений. Він тут трохи такий, ну наче він от картонний просто. От таке відчуття. Неприродне, знаєте, от цей, як він. Перший Даст все ж був природніший. Ну, тобто, перша його версія Шордасту. От, нехай вона там сіра, некрасива, але все ж. От. Проте, дизайн тут, да, непоганий. Діма Кримінал ставить хедшот по Нібіту, і залишається у нас Реморс, який відіграє з КТ. Чи зачекають його? Кайзу. Кайзу чекає. Побачив все, є інфа, є інфа поки. Ай-яй-яй, як не перестрілює? Та ну. Вау, Діма Кримінал забирає тапом. Тапом через простріл і все.
До речі, стосовно Skyfury, я тут бачив в чаті, я так бачив у Skyfury, ми ще новину це не постили, але вони постили себе в Telegram-каналі, що у них навіть Джерсі з'явилося. Це, мені здається, перша команда, яка у нас грає на турнірах, і у неї з'явилося прям Джерсі. Ну, це класно, це класно. От. Так, Нібіта вже підпушує short. Діма Кримінал. Діма Кримінал, ну має якось, да, має відвідати, я це хотів сказати. Ну і Кайзу зараз, ну по ідеї має забирати Нібіто на шорту. Ні, вже Нібіто відійшов під плент. Це чує Кайзо. Ну і він скаже це. Ну, мав чу. Ні, не чув, що той. Грамотна хаєшка, дуже грамотна, не знаю, це <laughs> по тактикам Бойда, окей. Нібіто у нас low HP, 35 хп, Кайзо у нас, наче як. Ні, без бомби сидить. Окей. Нібіта пропуше. Ай-яй-яй, а він чує, да ну, да ну, да ну! Як? Ай. Не дивився ніколи турики 2 на 2. А от дивишся, от зараз перший раз якраз подивишся. У нас вони досить часто були. О, правда, раніше у нас вони. Перші вони в нас були Winner-Lose, рік тому проходили. Потім у нас була серія Пацифіст Вінгман. Зараз вона через певні проблеми. У пацифіста здебільшого немає їх, от цих туриків, але все ж я не думаю, що там супер проблема для нас. От, все ж ми їх будемо чекати, скільки треба. Отак. Грамотний, напевно, smoke. Не знаю, мені здається, не була ідея така. Але, до речі, бачите, тут якийсь новий буст, такого раніше не було на старому Шордасті. Ні, наче був якийсь такий. Але каст, ну, типу, саме як буст він був. От я маю на увазі за цей. От що сюди не можна було такого залазити. Можливо, мене пам'ять зраджує. Можливо, я по цьому сперечатися не буду. До речі, давайте я цей зараз зроблю у себе в Telegram-каналі анонсик, що коментую. Йоу, усім народ, коментую зараз, прямо зараз, фінал Пасіка Мегатролерс, наче все йде окей. Отож, полетіли, заходьте. От, а ми тим часом дивимося, не побачив Кайзу, не побачив Кайзу, що є якась. Ай-яй-яй, тільки хотів сказати, що за плент тут якась буде заворушка, але ні, окей, Кайзу у нас відіграє 1-2. Ой, забирає першого і залишається Нібіта, 5 хп. Ну якщо Нібіта зараз, не знаю, у нього всі просто кулі не залетять раптом в голову до Кайзу, то. А, ну якщо Кайзо не буде з моліком пікати, то, слухайте, у Нібіто може бути шанси.
Окей, слідкуємо за далі. Ну, Нібіта поки наче як не Бачив! Ну все, ну це має забирати. Це має забирати, і це забирається. Мегатролерс у нас забирає четвертий раунд. 8-4, половина. Наче окей, грати можна, грати можна. От зараз мені, до речі, я отак подумав, що прям Shortdust виглядає досить непогано. От, оскільки в ньому, розумієте, він такий, він наче от середня дистанція. Знаєте, я люблю мапи, які дуже короткі, а зазвичай вони в мапах дуже короткі. От. А оце якийсь, він такий, у нього середня дистанція. У нього середня дистанція і класно. До речі, я бачу, що тут від Fury Team активність є. От, вітаю вас, пацани, і Fury Team у нас буде грати у півфіналі. Тому очікуємо, побачимо їх ще, а там може і фінал, побачимо, як піде. А Кайза у нас відіграє біля Тьомки. Не добиває, не добиває Нібіта, Нібіта з ЦЗшкою. Ай-яй-яй, не забирає. А не знаєте, не знає, що це є. А Реморс та підійшов близько. Так, Кайзу забирає першого. Ой-ой, чи зможе? Чи зможе? А, я знаю, що це. А він прочекає. Чи... Не прочекав, не прочекав, ай-яй. Та ну, та ну, та ну. Байтить? Ні, не байтить. Нібіта думає, що... Та ну, та ну. Дифуза треба покупати, дифуза треба покупати. Нібіта там до кінця думав, йти не йти, але все ж не пішов. Дивіться, у нас на турнірах, я бачу тут що питання стосовно раундів. Давайте раунд відкастимо і потім скажу. Ріморсон заходить на плент, такий форс грають Мегатролерс, ну забирають, має забирати, забирає першого, ну і забирає другого. Забирає другого, я просто предікчу, бо я знаю цю гру. <laughs> Да, все по сценарію йде. Дивіться, так, тут раунди у нас йдуть як в 5 на 5 режимі, тобто до 13 раундів, а не до 9, як в 2 на 2 режимі. Особисто ми це зробили спеціально, ну, бо мені здається, це просто цікавіше. От, це просто цікавіше за цим наблюдати. Це подовше і це не проходить за одну секунду. Сердечко у нас ставлять Нібіта та Реморс. В принципі, дозволяють раунди 10-4, 6 раундів треба, щоб Мегатролі здогнали, хоча б якось. І це тільки догнали. От, але все ж, віру не треба втрачати в жодному разі. От, Реморс у нас просто чекає пуш Т-бази. Треба буде позиції, до речі. Callouts, знаєте, оці вивчити. Напевно, якийсь постік треба теж буде зробити стосовно цього. От, Нібіта кидає хаєшечку, буде розвій. Ага, нічого не побачив. Реморс забирає у нас Кайзу. А Діма може зараз хедшоти якісь поставити, ні?
Сумніваюсь. Да, його Нібіто вже просто забирає. 11-4. Слухайте, минулий раунд, точніше, минулу гру Пасіка грали проти Сусанно, і там, наче було близько, там 13-8 ще закінчилась гра з такого. Тут поки тут прям в одну хвіртку все йде. Пасіка — це взагалі легендарні гравці. Реморс — це найтитулованіший, ну, Реморс та Нібіцо — це найтитулованіші гравці з 2 на 2. От, і Реморс має 5 MVP, це рекордна кількість MVP за 2 на 2 турніри. Більше ні в кого немає. Найближче там якраз Нібіто з двома, от і ще хтось, я не скажу точно, теж з двома MVP за 2 на 2 турніри. Ну, подивимось, хто отримає за це. От, так, Кайзу побачив. Ну, тут щось з дігла не летить, з дігла не летить. Так, Діма Кримінал підходить. Ні, не підходить. Ну, чекає, чекає з бази, може, якийсь буде все ж підпуш. Реморс у нас заходить в оцей поворот. <laughs> Не знаю, давайте його Тешка називати, мені щось так подобається. Хоча ні, Тешка — це інше. Побачив! На пленту стоїть у нас Кайзу. Ну, є інфа, дають інфу, що вже якось ідуть якісь. Як він поставив цей хедшот? Як він поставив ці два хедшоти? Як же прикро, що ми не дивилися за ним, але які це були потужні хедшоти, як же класно. Так, Кайзу. Кайзу та Діма Кримінал грають у нас у пленту. Отак, люблять вони грати в ближню. Вау, і пристрілюють Нібіто. Окей, у нас залишається один Реморс. Реморс ставить перший хед. Але, ну, його, по ідеї, має пристрілювати. Да. Ну, це було б дуже шалено, якщо б Реморс зараз поставив би хедшот по Кайзу. Ну, це було б. Не знаю, це був би хедшот турніру, мені здається. Скільки у нього там? Ну, менше 11 хп, мені здається, було. От, може, навіть один взагалі. І перестріляти це було б дуже потужно. Ну, поспішив, мені здається. Хоча це 2 на 2, знаєте, тут гроші зазвичай завжди є. От, тут, мені здається, рідко треба робити прям еко, зазвичай або форси, або фулбай. Може помилятися, але мені здається, що так. Буст у нас іде від команди Діма Кримінал та Кайзу, тобто Мега Троллерс. Очікують вони з міда якийсь подпуш. Бачив? Ні, не бачив. Його Нібіта прочекав! А він не то чекав, як на пікселях просто, як на пікселях. Кайзу зараз має приймати, зараз має чітко приймати. Ні, його просто Нібіто анігілює хедшотом і все. Нібіто ставить плент. Ну, вже чисто, я не знаю, бабки якісь та отримав собі в кінці раунду.
12-6, це матчпойнт для пасіки. 6 раундів поспіль мегатролісам, мегатролісам, мегатрольсам, мегатролям, Кайзу та Діма Кримінал. Треба виграти, щоб провести гру на додаткові раунди. От, будемо за цим далі наблюдати. У нас іде гра так само від плента. От, Реморс зараз може на помилці зловити. Забирає першого, забирає другого. Це все. Це просто absolute cinema.